Робимо свій базовий мейк та відповідаємо на запитання про нас.
Бем. Що нас надихає знімати блог разом?
Ну, мені, в принципі, подобається процес. Ми просто, коли ще жили в гуртожитку, ми трошечки щось там знімали. Я любила, типу, це знімати і викладати в історію. <laughs> Там 40 історій могла викласти, могла побільше. І мені, в принципі, дуже подобається цей процес. Ну і, звісно, хотілося б щось зарабатувати.
Да, мені, мабуть, так само подобається сам процес, і дійсно хотілося б якось монетизувати те, що ми робимо.
Комфортаблі контент хотілося б створювати. І вже потім якось це монетизувати. Ну, мы хотим багато косметики, мы хотим багато денег. <laughs> Кто этого не хочет, что тут лукавить, мы хотим гроши, ну что?
Хотім грошей.
Я наношу консилер під очі, на очі, на нос, під нос, <laughs> під рот.
Такий проблемна шкіра. <laughs> І от того я використовую тоналочку. Але зараз я пропила кучу антибіотиків, кучу антигістамінних і якогось лешого у мене стала просто чудова шкіра.
Лешего?
У мене пройшли висипи. Як ми любимо проводити свої вихідні?
<laughs> Работать. У мене всі вихідні — це робота. Це, ну, типа, без преувеличения. Я работаю, работаю, работаю. Як я прям люблю проводити свої вихідні, ну, я люблю позаниматися спортом, поубирати вдома. <laughs> Поубирати вдома я люблю, навести порядки, зробити заготовки їжі. Ну, таке, типа, от, ну, я не можу просто відпочивати вдома.
Йоп, бля! <laughs> Нанесла дві капельки!
Та ти не дві капельки нанесла, ти нормально.
Та пиздец, сука.
Клоунесса.
<laughs> Клоунеса, блядь. Сука. Бля. Нічого, зараз исправим консилером все. А я люблю проводити свій вихідний так. Я люблю дивитись серіали. Але у мене не завжди вихідні — це вихідні. Я теж іноді працюю у вихідні. Або я дивлюсь серіали і прибираю вдома. Я люблю це діло, це розслабляє, скажімо так.
Так, далі я буду наносити.
Метод розслаблення.
Блять, що це? Тіні? Так, далі я буду наносити тіні.
Тіні.
Блестяшечки отакі от блестяшечки. Я їх наношу на все повеко. На все повеко таким от чином. У мене взагалі є для цього кісточка, але вона в ванні, я не хочу туди зараз іти. Поэтому, ребята, наносим пальцями старим дедовським способом, как бы.
А я ісправляю те, що я вже нанесла.
Так, ну слухай, непогано виходить. Пальчики рабочие. На Тему заказала прекрасну косметичку, подивіться, яка красива. Там ще набір, така міні-косметичка, така середня і ще велика косметичка.
Скільки коштує?
Гривень 300. Це не реклама, хотілося би. Давайте зробимо вигляд, що ми суперпопулярні блогери, і ви нам задаєте хоча б штук 5 запитань. В принципі, буде достатньо.
<laughs> І ми знімемо відосик.
Ну от і все, наш базовий макіяж готовий.
Всем пока!